50-й день після Пасхи церква святкує Великий день, святий день, і він досить таке велике свято для кожного віруючого християнина, це свято Святої Тройці, чи ще як другий день свята, це зішестя Святого Духа. Хоч 2 дні, зрештою, співається, найперше прославляється оце зішестя Святого Духа. Чому? Тому що саме апостоли зібралися в цей день, знову ж таки, на молитву і почули шум. Подумали, що вітер, так, але от в такому вигляді шуму і в вигляді огненних язиків зійшов на апостолів Дух Святий. В вигляді огненних язиків чому? Тому що наче вогонь над їхніми головами засіяв. І саме тоді фактично справдились слова Христові, які Він їм говорив колись. Не лякайтесь, це зараз ви плачете і сумуєте, але прийде час, і плач ваш на радість переміниться. Тобто вони сумували за Христом. Вони, коли прийшов час Голгофи, страждань, вони бачили, що їхній вчитель розп'ятий, а вони покладали надію на нього зовсім іншу. Тобто вони, як люди, вони чекали царя земного, того, який сяде на престолі, і вони будуть разом з ним володіти. Тобто вони сприймали ці речі так чисто по-людськи. І хоч і розуміли, хоч і Христос їм пояснював, що є справи зовсім інші, і це є справа духовна, і царство моє не від світу цього, але вони навіть підходячи до Єрусалиму, коли ми святкуємо і згадуємо вхід Господній в Єрусалим, вони сперечались між собою. Господи, якщо коли ти прийдеш в славі своїй, сядеш на престолі, дай нам сісти праворуч і ліворуч тебе. І ось коли розіп'яли Христа, в них був великий сум, в них плач. Ну, найперше вони втратили вчителя, втратили для себе дорогу людину, але потім було Воскресіння. Потім було явлення ангелів, і мироносиці, і апостол Петро з Іоанном бачили ангела, і потім Христос з'являвся ще 40 днів до своїх учеників, до апостолів, і ще спілкувався із ними. Але страх ще був, бо вони збирались на молитву, збирались на спільну трапезу, яка пізніше переросла в літургію, ту, яку ми бачимо в храмах, і зачиняли двері. Тобто, як каже нам Євангеліє, в страху перед іудеями. Тобто вони боялись, що прийдуть воїни, що їх можуть схопити, що їх можуть ув'язнити, але прийшов цей час, коли зійшов на них Дух Святий, і їхній страх перетворився на велику мужність. Вони пішли проповідувати. І в перший день же ж апостоли вийшли на проповідь, і велика кількість людей почули їхню проповідь. І не тільки почули, а і змінили себе, і змінили своє ставлення саме до релігії, до віри, до любові. І вони прийняли Христа як Бога, як істинного Бога, бо вони знову ж таки зрозуміли, цар прийшов.
Месія прийшов, але не той Месія, якого чекали земного царя, а той Месія, який дарує надію на життя вічне. І саме отей Дух Святий, який зійшов на апостолів, відкрив їхні уста, дав їм можливість піти по всьому світу і проповідувати істину. Бо, каже Священне Писання, ідіть і проповідуйте, як казав Христос своїм ученикам. Хто увірує і охреститься, той буде спасенний, хто не увірує і не охреститься, той не буде спасенним. Тобто вони поставили вже і те, що стояло перед ними, свої цінності, також змінили і поставили перед собою більш духовне. І оця боротьба, вони страждали, вони були гонимі, їх били, вони були в темницях, вони на кінець фактично всі апостоли померли мученицькою смертю. Але вони вже не переживали за своє тіло, вони не переживали, чи мали що їсти, чи не мали що їсти. Тобто їхня місія, їхня мета була одна – проповідувати істину. І проповідувати настільки потужно, щоб якнайбільше людей почули слова правди, слова істини і, прийнявши Христа, були спасенними. Тому їхня праця вже була заради того, щоб люди спасались. Знаючи, не втрачали, а знаючи, здобували для себе вічність, блаженство і Царство Боже. Тому саме зішестя Святого Духа для нас, для християн, для віруючих людей якраз і є тим поштовхом до того, щоб ми дбали також і про душу, як єство безсмертне, і про те, щоб доносити істину. А істина, особливо в нашому народі зараз, коли йде війна, знову ж таки боротьба за правду і донести людям, і також донести людям цілого світу про істину, про те, що є ворог, який хоче поневолити інший народ, хоче не тільки поневолити, а в принципі то і знищити цей народ тільки через те, що цей народ хоче бути вільним і мати свободу, ту свободу, яку дарував Господь кожній людині. І саме за цю свободу, за цю волю і проходить боротьба. Боротьба не тільки нашого народу за свій народ, за свою землю, а, напевно, нашого народу і ще за свідомість інших людей і всього світу. Бо цінності, знову ж таки, повинні мінятися. І ми бачимо, як страх перемінюється. Страх стає, зникає, як колись і в апостолів, і виникає зовсім інші почуття. Ті почуття, які вже не мають страху, і людина, ось ми зараз можемо навіть отак порівняти апостолів, коли вони йшли на проповідь, так, і наш народ, коли і вони мали страх, але втратили страх і пішли на проповідь, хоч страждали, але вони здобували те, до чого були покликані. Так і зараз в нашому народі ми втрачаємо цей страх і йдемо доносити істину. Істину, яка має звільнити кожного із нас від оцих кайданів, від пут і від диявола, найперше від диявола. Тому ще кажуть в народі, саме ці свята називають зеленими, так, але знову ж таки це традиція нашого українського народу, і ми прикрашаємо храми зеленню, але саме ця зелень символізує життя. Тому, коли ми на вербну неділю несемо гілочки верби освячувати, це фактично перша рослина, яка розпускається, тобто оживає все. Так і свято Тройці ми прикрашаємо зеленю храми, квітами, і домівки свої прикрашаємо, і Знову ж таки, для нас це отой символ життя. І як би важко не було в житті, яка б зима довгою не була, якою б холодною не була весна, але приходить той момент, коли все оживає, коли все воскресає і дарує нам радість. Тому сьогоднішній день справді є днем надзвичайно великим і радісним, бо свято Тройці – це знову ж таки є перший догмат Церкви Православної, бо вона говорить, що Бог є троїчним. І хотілося б, напевно, ще сьогодні згадати, як в час Першого Вселенського собору у 325 році, який відбувся в Нікеї, саме святитель Спиридон Тримифунтський в суперечці доводив, як може Бог бути троїчним. І він взяв цеглину в руки, ми інколи бачимо на іконах його зображеним з цеглиною, з якого виходить вогонь і вода. І коли він стиснув цеглину в руці, з цеглини вийшов вогонь і витекла вода, а в руці його залишилась глина. Ось таким способом він доводив тим, хто не мав віри в троїчність Божества, як може Бог бути, будучи єдиним, бути троїчним. І самий перший догмат так, церкви – це про троїчність Божества, тому ми визнаємо і Отця, і Сина, і Духа Святого як одного Бога, але в трьох іпостасях і поклоняємось триєдиному Богу.